І так, друзі, получається моя жувачку жувати, як на МКС. Ці в невесомості. Дивіться, сміна насадки, те, що ми й говорили, що міняється насадка. Ось цей спеціальний інструмент. Ми робимо такий спеціальний, тільки треба дуже обережно, щоб буває щось в глаз не попало. Це ж все таке, ну тут на землі нормально, в космосі це не повторяйте. Ну, треба обережніше, дуже-дуже обережно. Дивіться, оп. Кладемо. Такий наконечник намотуємо.
Тоже спеціальний. Рідко де можна достати.
Да, я вам покажу.
Тільки по спецзаказу.
На що він треба. Бо наша трошки маніпулятор чуть-чуть уже ж. Він уже ж.
На МКС вже попрацював, а тут же в космос.
<laughs> Він на МКС більше відпрацював би, чим в наших руках. Ну, там уже.
Передача даних пішла на МКС.
Да. О, ото спеціальний цей такий матеріал, який склеїть. Потім ми беремо наступну з вами насадку. Ось вона. Бачите, як вона виглядає? Так, надійно її ось сюди встановлюємо. І продовжуємо наші маніпуляції. Зараз покажемо, як воно. Ось покажу сюди. Таке спеціальне покриття.
Оп.
Ну, понятно, що це в нас то ми фарбуємо. Але, о. Опа. І тепер ми підводимо, дивіться, як у нас тепер все підводиться. Мінімально ми вимазуємо потолочок. Ну, по-перше, тут відстань висока, його й не видно. А по-друге, воно й не треба. О, ну там Саша легенько. О, це насадка номер 2. Ну, ще буде третя насадка, яка перекриє, ну, буде вже отак от. Вона їздить повністю. Тому дякуємо цим науковцям. Бачите, технології все-таки працюють. Це ж треба було для нас, для людей, мільярди потратити, щоб прості речі, да, нам пояснити через такі от, через космос. Прийшлось в космос летіти, все це строїть для того, щоб ми тут на землі з вами могли отак от
Просто стіну покрасити.
Просто, да, покрасити. Ну, викручуватися, вообще жити, в принципі. Ну, я не представляю, якби не ця космічна станція, якби ми тут жили. Так що космос для нас це багато що значить.
Рулить, рулить.
<laughs>